Скільки фармацевтичні компанії заробляють на пацієнтах? Чому деякі ліки коштують мільйони? Чи правда, що генна терапія – це наше майбутнє? Як біотехнології стають зброєю і яким чином персоналізована медицина може поліпшити медичну підтримку солдатів в умовах війни? Дивіться просто зараз в «Економіці війни». У всіх зараз є телефони, правда ж? Було б дивно, якби ні. Це вже давно не просто зв'язок. Тут і фотоапарати, і відеокамера, і доступ до всього світу. Думаю, багато хто з вас дивиться цей випуск саме з телефону. А ще він може стежити за вашим здоров'ям, рахує кроки, вимірює пульс, відстежує відстані, навіть підраховує калорії. Ось, наприклад, моя подруга вирішила скинути кілька кілограмів, і телефон став її порадником. Що з'їсти, що зробити. Для неї це майже гра, а для когось схуднення – справжнє випробування. Мільйони по всьому світу обирають спортзали, тренерів, дієти, платять фахівцям і навіть звертаються до психологів, коли щось не складається. Зайва вага або ж ожиріння – це реальна проблема сучасності. Та що там проблема? Справжня глобальна криза. За даними ВООЗ, у 2022 році понад 2,5 мільярда дорослих мали надмірну вагу. З них 890 мільйонів страждали на ожиріння. Воно тягне за собою купу інших болячок – проблеми із серцем, судинами, інфаркти, інсульти, цукровий діабет, рак, апное уві сні, проблеми з суглобами. Перелік насправді значно більший. Більш того, ожиріння – це і колосальні втрати для економіки країн. Наприклад, у США на лікування ускладнень від ожиріння щорічно йде понад 150 мільярдів доларів. Глобальні ж витрати оцінюються трильйонами. Чому так багато людей страждає ожирінням? Для початку подивіться, що ми їмо. Цукри, жири, ультраоброблені продукти, фастфуд, газована солодка вода, усілякі снеки, батончики. Додайте до цього сидячий образ життя, роботу за комп'ютером, залежність від транспорту. Ще не забувайте про генетичну схильність. Додайте сюди ж збої в організмі через прийом ліків і психологічні стреси, усілякі там депресії, які ми заїдаємо. От і виходить, що сидимо, працюємо, стресуємо, не досипаємо, їмо, п'ємо і жиріємо. Хто у цьому всьому винен? Звісно, можна довго кивати на відомі мережі фастфудів або на виробників солодкої води. Чи бідкатися на поганий психологічний стан, бо живемо у постійному стресі. Але от скажіть, вас хтось насильно веде по того бургера? Так, ясна річ, реклама робить своє. Красиві і апетитні відео у соцмережах, акції на білбордах, всюди реклама, а подекуди аж занадто агресивна. Чому її застосовують і до чого це призводить, ми, до речі, детально розбирали в одній із наших попередніх програм. Тому подивіться і напишіть у коментарях, чи згодні з такою думкою. Але ми далі про нашу вагу.
Звісно, що в першу чергу на цьому заробляє харчова промисловість. Але ж не варто забувати і про фармацевтичну. Вона пропонує безліч препаратів, котрі здатні допомогти подолати ожиріння. Працюють вони на основі генної медицини, а завдяки персоналізованому підходу враховуються унікальні генетичні, метаболічні та поведінкові характеристики кожного пацієнта. Дослідники виявили орієнтовно 100 генів, пов'язаних із ожирінням. Одні впливають на регуляцію апетиту, порушують відчуття ситості і спричиняють переїдання, інші стосуються метаболізму, коли накопичується жир і уповільнюється обмін речовин. Ще якісь визначають, де саме накопичується зайве – в нутрощах чи під шкірою, і це впливає на ризики ускладнень. Для пацієнтів з, наприклад, дефіцитом гормону MC4R розроблений препарат сетмеланотид. Він допомагає регулювати апетит. Дослідження показали, у 10-20% людей з генетично зумовленим ожирінням відбувається зниження маси тіла. Але терапія, переважно це ціна препарату, обходиться у понад 300 тисяч доларів на рік і робить його недоступним для більшості охочих лікуватися. Взагалі препарати підбираються з урахуванням генетичного профілю та метаболічних особливостей. І найкраще вони діють вкупі зі зміною способу життя та різними вправами. Їх, до речі, також підбирають після аналізу генів. Наприклад, носії певних варіантів гену ACTN3 краще реагують на силові тренування, тоді як інші – на аеробні навантаження. А тим, хто переїдає через стрес, фахівці прописують курс медитації та управління емоціями. І тут варто додати ще одну важливу штуку. Часто препарати проти ожиріння мають серйозні побічні ефекти. Найбільш прості – нудота та діарея, але доходить і до ризику панкреатиту чи жовчно-кам'яної хвороби, гіперпігментації шкіри та підвищення ризику раку щитовидної залози. А у декого може починатися депресія або ж взагалі з'являються суїцидальні думки. Зважаючи на це все, багато хто кидає прийом ліків. І тоді вони знову стикаються з ожирінням. Наприклад, після припинення прийому семаглутиду 60% пацієнтів повертають вагу протягом року. Ажіотаж довкола препаратів проти ожиріння почався у 2024-му, саме з появою препаратів на основі семаглутиду та тирзепатиду. Їх почали популяризувати у соцмережах. Попит посилювали і згадки цих ліків знаменитостями, зокрема Ілоном Маском та Опрою Вінфрі. На платформі X пости про семаглутид набирають мільйони переглядів, а хештег з комерційною назвою препарату став вірусним. Це, ясна річ, збільшило продажі, але й потягнуло за собою проблеми. Попит перевищив пропозицію, і ліків стало бракувати діабетикам, котрим їх спершу і призначали. Люди масово скуповували, здавалося б, чудо-пігулки і пили їх неконтрольовано, без нагляду з боку спеціалістів. Це призвело до зростання випадків побічних ефектів, про які ми вже згадували. Далі гірше, почали з'являтися підробки, і це спровокувало нову хвилю погіршення стану пацієнтів.
Що людство отримало у підсумку після появи цих усіх препаратів проти ожиріння? Найголовніше – індивідуальні рішення, що враховують генетику, метаболізм і спосіб життя. І ці рішення справді діють. Однак висока вартість, побічні ефекти та обмежена доказова база залишаються серйозними перешкодами. Ажіотаж навколо препаратів, таких як семаглутид, підкреслює необхідність збалансованого підходу, що поєднує медикаменти, дієту, фізичну активність і психологічну підтримку. Для реалізації потенціалу цих методів потрібні подальші дослідження, зниження витрат і інтеграція технологій у клінічну практику. Це все, до речі, стосується генної терапії не тільки в контексті боротьби з ожирінням, а й лікування інших недуг. А що роблять фармкомпанії? Правильно, штампують все нові і нові ліки на основі, скажімо так, ремонту генів пацієнтів і заробляють на цьому. За ринковою капіталізацією у 2024-2025 роках найбільші фармацевтичні компанії у США та ЄС. Вони отримують лідерство завдяки інноваціям та виробництву ліків. Очолює рейтинг завдяки препаратам від діабету та ожиріння Елі Лілі зі США з капіталізацією 700-800 мільярдів доларів. Друга сходинка за данською Novo Nordisk – 500-600 мільярдів. І теж завдяки лікам від діабету та ожиріння. Третя у рейтингу з капіталізацією у 400 мільярдів доларів Johnson Johnson. У них ставка на онкологічні та аутоімунні препарати. Pfizer наступний. Його капіталізація сягає 300 мільярдів, в основному завдяки вакцинам Comirnaty від COVID-19 та Prevnar 13 від пневмококових інфекцій. Замикає п'ятірку лідерів швейцарська Roche. Вона одна з найуспішніших у біотехнологіях та онкології. Капіталізація 250 мільярдів. І все це лише топ-5 фармкомпаній світу, а є й багато інших, де капіталізація також вимірюється мільярдами. Що цікаво, багатьох із них часто звинувачують у надмірній вартості ліків та курсів терапії. Наприклад, у 2013-му 100 онкологів розмістили у журналі Blood відкритий лист з закликом знизити ціну на протиракові препарати. Тодішній директор Інституту раку Брайан Друкер написав, цитую: «Ви заробляєте по 3 мільярди доларів щорічно з продажу ліків від раку. Невже ви б не могли обійтись двома? Де межа між чесним бізнесом і спекуляцією?» Кінець цитати. І стосується це не лише раку. Роком пізніше, за якихось 3 місяці, компанія Gilead заробила 3,5 мільярдів доларів на продажі препарату від гепатиту С. Самі ж фармацевти виправдовують високі ціни тим, що надто багато витрачають на досліди і розробки ліків.
Більш того, лише 3 з 10 запущених препаратів виявляються прибутковими, і лише один може стати лідером ринку. І то не завжди. А багато що і взагалі не потрапляє до аптек. Додайте до вартості розробок і виробництва ще витрати на маркетинг. Іноді це вдвічі більше, ніж на дослідження. І ясна річ, в кінцеву ціну все закладено. Виправдати це свого часу взявся голова Асоціації британської фармацевтичної промисловості Стівен Вайтхед. На його думку, у довгостроковій перспективі ліки допомагають людству заощаджувати.
Наприклад, від гепатиту С, жахливого вірусу-вбивці, раніше рятувала лише трансплантація печінки. Нині ж 12-тижневе медикаментозне лікування вартує 55 тисяч доларів і до 110 тисяч. І 90% людей одужують, не потребуючи операції та подальшого медичного догляду. Вони можуть продовжувати працювати і забезпечувати сім'ю. Заощаджуються величезні гроші.
Генна терапія була б неможлива без персоналізованої медицини, про яку ми вже згадували. Вона пропонує переосмислити традиційний підхід у лікуванні. Замість універсальних рецептів – точкові і вивірені рішення, засновані на генетичному профілі, фізіологічних особливостях, способу життя тощо. До питання генетичного профілю ми повернемося трохи пізніше. Отже, у світі персоналізованої медицини у фармацевтів запекла конкуренція. Ну а як інакше, якщо на кону не тільки здоров'я пацієнтів, а й мільярди доларів. Медичні гіганти навипередки розробляють препарати, націлені на специфічні генетичні профілі. І ця гонка виходить далеко за рамки лабораторій. Компанії інвестують величезні суми в маркетинг. Вони переконують лікарів та пацієнтів в унікальності своїх продуктів, співпрацюють з медзакладами і страховими компаніями, щоб забезпечити доступ до своїх ліків. І тут знову ж таки важливою стає доступність генетичних даних, про які ми вже згадували. На їхній основі розробляється спеціальна генна терапія. Це, напевно, найбільш амбіційний напрямок сучасної медицини. За її допомогою обіцяють лікувати хвороби на рівні першопричини дефектних генів. Це може бути або введення правильних генів, або виправлення мутацій, або пригнічення неправильних генів. Це все дуже перспективно, однак має свої недоліки. Для фармацевтів найперший – це те, що доставка генів у потрібне місце технічно складна, а імунні реакції можуть викликати ускладнення. Для пацієнтів же зазвичай найстрашніше – це ціна. Вона може сягати мільйонів доларів за одну ін'єкцію. Ви чули колись про препарат Золгенсма, який лікує спинальну м'язову атрофію? Це якраз таки про генну терапію. Препарат цей з'явився на ринку у 2019-му. Його виробник – швейцарська компанія Novartis. Це були перші в історії ліки для генної терапії спинальної м'язової атрофії СМА. Однієї ін'єкції препарату вистачало, щоб зупинити смертельну хворобу, яка, як правило, вражала немовлят. Все б нічого, якби не ціна – 2,1 мільйона доларів за одну ін'єкцію.
Однак виробник був певен, препарат купуватимуть, адже це справжня революція. І так насправді і було. Ось тільки вже у січні 2024-го гендиректор Novartis Васант Нарасімхан, звітуючи перед акціонерами про результати роботи компанії у 2023-му, навіть не згадав про Золгенсму – препарат, на який компанія покладала чи не найбільші надії. Причин кілька. По-перше, пацієнти вичерпалися, бо ж хвороба насправді хоч і дуже небезпечна, але доволі рідкісна. По-друге, лікування надто дороге і не всі його можуть собі дозволити. По-третє, були і інші препарати від недуги, якими багато хто користувався. І нарешті, дуже дорога Золгенсма діяла не у 100% випадків, тому деякі країни просто заборонили її використання.
Фармацевтичні компанії не можуть тепер просто так виходити на ринок з препаратом вартістю 2 мільйона доларів і очікувати, що всі витрати будуть брати на себе державні бюджети.
Однак це не заважає іншим фармацевтам просувати на ринок нові дороговартісні ліки. Ви думаєте, що Золгенсма – це найдорожчий препарат, який існує у світі? Колись так, таке було, нині вже ні. У 2022-му на ринку з'явився генний препарат Hemgenix для лікування гемофілії Б вартістю 3,5 мільйона доларів. Але і його перевершили. Зробив це у 2024-му препарат Лібмелді від метахроматичної лейкодистрофії. Його цінник перевищив 4 мільйона доларів. І ось тут виникає питання. Хто може дозволити собі таке лікування? У кого без підтримки держави, страхової компанії або просто небайдужого багатія є такі гроші? І це перша проблема генної терапії та персоналізованої медицини – проблема етики, коли врятуватися можуть лише ті, у кого є гроші. Ще один недолік такого медичного підходу – це збереження конфіденційності даних, адже всі розробки генних препаратів ґрунтуються на генетичних базах даних, а база, як відомо, можна зламати. І про це детальніше. Серпень 2021-го. Тодішній голова Ради директорів української фармацевтичної компанії «Дарниця Груп» Дмитро Шимків в одному зі своїх інтерв'ю розповідає про те, що за персоналізованою медициною майбутнє. Мовляв, вже зовсім скоро ДНК людини редагуватимуть з урахуванням індивідуальних потреб. Один із факторів, що цьому сприятимуть, це гаджети, котрі збирають дані про стан здоров'я свого власника. Пам'ятаєте, ми на початку говорили про наші телефони? Так от, не ними єдиними, є ж ще усілякі смарт-годинники, фітнес-браслети та інші девайси. І вони не просто кроки міряють, а стежать за пульсом, якістю сну, сатурацією і ще багато чим іншим. Можна навіть оцифрувати своє ДНК. Ці дані можуть надходити до спеціальних центрів. Там їх оброблятимуть і зберігатимуть. І саме на їхній основі визначатимуть, яка саме терапія, а раптом що, потрібна пацієнту.
Найпростіший приклад: я є користувачем 23andMe. Моє ДНК оцифроване, і я дав дозвіл компанії на те, щоб моє ДНК використовувалося в клінічних дослідженнях різних препаратів. Нещодавно я отримав звіт, в якому йдеться про те, що є препарат, який не буде для мене ефективним, оскільки у мене є певний ген, блокуючий ефективність дії активних речовин ліків. Тобто в разі виникнення необхідності застосувати ті або інші ліки, я буду знати, що саме і в якій дозуванні мені застосовувати, щоб отримати найбільший ефект. Світ сьогодні рухається в бік індивідуального підбору ліків, терапії, прискорення фокусування роботи лікаря на вирішення конкретної проблеми у конкретного пацієнта і, головне, попередження її.
У цій цитаті найбільш цікаве ось це 23andMe. Компанію заснували у 2006-му. Вона проводила ДНК-тести, завдяки яким люди могли дізнатися про своє походження, а також про ймовірні спадкові хвороби. І це був фурор. Інвестори ставали в чергу. Компанію рекламували телеведуча Опра Вінфрі, акторка Єва Лонгорія та навіть репер Snoop Dogg. На піку популярності 23andMe оцінювали у 6 мільярдів доларів, але при цьому всьому вона постійно боролася за виживання. Чому так? Бо клієнти отримували свої результати тестів і на цьому все. Інших сервісів їм не пропонували. І пізніше компанія заявила, що планує оголосити себе банкрутом. Не останню роль в цьому зіграв величезний скандал з витоком даних клієнтів. У вересні 2024-го компанію звинуватили в тому, що вона не зуміла вберегти конфіденційність майже 7 мільйонів клієнтів, чиї особисті дані були розкриті внаслідок хакерської атаки. Зловмисники не просто отримали доступ до дат народження і місць проживання. Вони дізналися все про генеалогічні дерева. 23andMe стверджували, що дані ДНК залишилися в таємниці, але чи так це насправді? Ясна річ, що після скандалу репутація компанії сильно постраждала. Станом на березень 2025-го 23andMe подала заяву про банкрутство, аби реструктуризувати бізнес та знайти покупця. До слова, поки охочих не знайшлося. Але, що цікаво, компанія запустила нові продукти, такі як підписка на семаглутид від ожиріння через платформу телемедицини Lemonade, яка була придбана у 2021 році.
Якщо ви надали свої дані 23andMe, ви також надали генетичні дані своїх батьків, братів і сестер, дітей і навіть далеких родичів, які не давали на це згоди.
У сучасних конфліктах персоналізована медицина дедалі частіше стає інструментом військових стратегій, безпеки та геополітики. Вона базується на генетичних технологіях, які можуть бути адаптовані до створення біозброї, націленої на певні етнічні групи. Наприклад, один із генів, що використовується для лікування раку, теоретично здатний модифікувати патогени. Попри заборону Конвенцією про біозброю 1972-го, США, Китай і Росія інвестують у біотехнології з військовим потенціалом.
Генетичні бази даних мільйонів людей стають об'єктами кібератак. У 2021 році у США хакери викрали медичні профілі пацієнтів. Такі атаки можуть бути використані для шантажу, саботажу та розвідки. Китай активно збирає генетичні дані через компанію BGI, що викликає підозри в їх військовому використанні. Попри це, варто зауважити, що персоналізована медицина допомагає солдатам. Генетичне тестування дозволяє обирати ефективне лікування, прогнозувати стресостійкість і створювати персоналізовані вакцини. Наприклад, управління перспективних дослідницьких проєктів Міноборони США фінансує дослідження для підвищення витривалості військових. Нарешті, персоналізована медицина залежить від рідкісних ресурсів, таких як літій та біоматеріали, що підсилює геополітичну конкуренцію. Напруженість між США та Китаєм зростає через контроль над ланцюгами постачання. Як і у ХХ столітті нафтові війни, у ХХІ столітті можливі конфлікти за біотехнологічні ресурси. Майбутнє персоналізованої медицини залежить від того, як ми збалансуємо економічні вигоди, військові ризики та етичні принципи. Це виклик, що вимагає не тільки наукових проривів, а й мудрого управління на глобальному рівні. Персоналізована медицина може стати символом прогресу або інструментом конфліктів. Вибір за нами. Це була "Економіка війни". Я Наталія Семенченко. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки і дивіться далі.